Усім привіт, вітаю вас на каналі MoonTrade, і у попередньому відео ми вже з вами зібрали чотири плюса. Перша сесія у віп-каналі починається о тринадцятій нуль нуль, отож в мене є ще півтори годинки, аби позбирати якомога більше плюсів. Ну і давайте максимально коротко пройдуся по каналах, знову ж таки, тут абсолютно усе безкоштовно і ми зовсім нічого не продаємо і ніколи не будемо продавати. Відповідно, є канал навчання, є основний канал та віп-канал. У каналі навчання є уся необхідна база, аби розпочати і комфортно себе почуватися при торгівлі. Я би сказав, навіть більше, ніж потрібно. Дуже важливий пункт, який ні в якому разі не можна ігнорувати, це Money Risk Management. З ним обов'язково треба ознайомитися та дотримуватися. Основний канал, тут ми ділимося навчальним матеріалом, сповіщаємо про трансляції, адже торгуємо ми фактично кожного дня, а також усі трансляції є в записі на YouTube каналі. Ну і після ефіру також ділимося статистикою. Для прикладу, вчора забрали чотирнадцять плюсів лише за один вечірній ефір, а на минулому ефірі забрали ще десять плюсів. До того ж торгували ще у віпі з трансляцією і там забрали ще десять плюсів. Одним словом, лише за вчора, за неділю ми забрали тридцять чотири плюси разом з командою. Ну і в суботу ми аналогічно торгували, у віпі ми запускаємо трансляцію, адже торгуючи на вихідних, ми торгуємо О Т С ринок. І в нас окрема стратегія, де ми використовуємо час експірації лише одну хвилинку, тож без трансляції буде важко торгувати. Ну а з понеділка по п'ятницю ми торгуємо на офіційних котируваннях без О Т С, і торгівля відбувається у відповідному форматі. Пишу валютну пару, аби всі могли підготуватися, після чого напрямок та час експірації. Тобто ви просто собі готуєте G B P U S D, ставите час експірації три хвилинки і натискаєте відповідний напрямок. Після чого я кидаю короткий аналіз та відпрацювання угоди. Ось в такому форматі ми торгуємо з понеділка по п'ятницю кожного дня. Ну і перед початком торгівлі, перед тим як ми будемо шукати ситуації та вже їх відпрацьовувати, пропоную максимально коротко пройтися по основах логіки руху ціни. Адже, думаю, тут є багато новачків, та для них варто було б швиденько повторити. Ну а якщо ви вже пам'ятаєте, знаєте, тому що це роблю майже у кожному відео, то просто перегортайте на пару хвилинок вперед. Відповідно, у нас є три варіанти, як може рухатися ціна. Перший – це ціна зростає, другий – це ціна перебуває у невизначеності, тобто торгується в локальному діапазоні. І третій – це ціна падає. Яку інформацію це в собі несе? У першому випадку в нас формуються вищі мінімуми та вищі максимуми. Ціна кожен раз оновлює попередньо сформований максимум, що підтверджує тенденцію на зростання. Аналогічно з шортовою структурою, але формуються нижчі мінімуми та нижчі максимуми. Та ціна кожен раз оновлює попередньо сформований мінімум. А якщо після корекції ми оновлюємо ось цей лой, то це вже є повноцінне підтвердження розвороту руху ціни.
І в подальшому нам вже цікаво працювати на зниження. Аналогічно з шортовою структурою, якщо ціна фіксується вище попередньо сформованого максимума, в нас відбувається злом шортової структури. Якщо після корекції ми оновлюємо даний максимум, це підтверджує розворот, і нам цікаво працювати вже на підвищення. А що ж робити, коли ціна перебуває у невизначеності? В першу чергу я рекомендую звертати увагу на контекст. Якщо в загальному ціна падала, то нам цікавіше працювати на зниження і в подальшому очікувати пробиття саме на зниження. Адже вічно ціна торгуватися в даному діапазоні не може і має рано чи пізно пробиватися або вверх, або вниз. Так як тенденція загальна на зниження, то більш ймовірно, що ціна буде пробиватися вниз. Відповідно, в такому випадку нам є два варіанти, як працювати у боковику. Перший варіант – це заходити від верхніх границь. Ціна вже купу раз давала від них реакцію на зниження, тож ми заходимо і очікуємо її повторно. А другий варіант – це чекати, коли ціна вже дасть початкове пробиття ось цього рівня підтримки, так як ціна від нього теж купу раз давала реакцію на підвищення, і тоді заходити на його продовження. Аналогічно, якщо у нас загальний тренд був на підвищення, тоді нам цікавіше бачити пробиття вверх, відповідно від нижніх границь ми будемо заходити на підвищення, або ж заходити по факту пробиття, коли ціна зафіксується вище сформованого рівня супротиву. По основам ми пройшлися, надіюсь, тут усе зрозуміло. І також важливо розуміти ось такий факт, що якщо в загальному ціна росте, у нас формується лонгова структура, то нам цікаво працювати лише на підвищення. Навіть якщо от ось тут на корекції у нас формується якась шортова мікроструктура, ми будемо чекати злом, аби ціна зафіксувалася вище останнього сформованого максимума і тоді працювати на підвищення. Ні в якому разі на зниження ми не працюємо. Тож по основам ми пройшлися, якщо у вас залишаються якісь питання, ви знаєте, що ви завжди можете або писати у коментарі, я буду відповідати, або якщо соромитеся у коментарях, то можете писати мені в особисті у Telegram, і я також вам відповім. Перейдемо до пошуку ситуацій. Хочеться забирати перші плюси, тож проходжуся по ринку, дивлюся, що є цікаве, і одразу будемо їх розбирати. Також хочу наголосити, що якщо ви повний новачок, обов'язково розпочинайте з демо-рахунку. Ось так натискаєте демо і торгуєте без жодних ризиків. Навіть ось заходите до нас на трансляцію, копіюєте сигнали разом за нами, тобто заходите так само, як і ми, але на демо-рахунку, аби просто звикнути, зрозуміти принцип роботи і комфортно себе відчувати. А у джі пі вай достатньо цікавий приклад ситуації, трішечки інший тип, але давайте спробуємо відпрацювати. Дуже маленька дохідність, всього тридцять два відсотки, тож буду пропускати. Але ідея тут була ну, максимально проста, бачимо просто сильну зону підтримки ціни. І ціна от майже кожного разу давала моментальну реакцію, формуючи велику тінь. Аналогічно і зараз, щойно ми торкаємося цієї зони, ми моментально відкатуємо, тож Залишалося просто дочекатися хорошої точки входу і зайти на підвищення. Але надто маленька дохідність, тож шукаю далі. U S D J P Y формується ситуація, тож я собі його вже підготував, три хвилинки час експірації і натискаю продати. Звертаю увагу на загальну тенденцію ціни на зниження, отже нам цікаво працювати також вниз. Розглядаючи більш локально, ми знаходимося у зоні інтересу по Фібоначчі. До речі, за сітку Фібоначчі є окреме відео на нашому YouTube каналі, тож можете погортати та подивитися окремо. До того ж, ми вже попередньо давали гарну реакцію від цієї зони, формуючи великі тіні, неодноразово. Дали гарний імпульс на підвищення, і я аналогічно очікую реакцію на зниження. Враховуючи нашу шортову тенденцію, цікаво було би бачити в подальшому оновлення структурного мінімума. Ось так. Тож давайте спостерігати за відпрацюванням, буквально залишається тридцять секундочок та маю забирати перший плюсик. два, один, нуль. Шикарна реакція на зниження, і що я хотів би бачити, це фіксацію ціни нижче ось цього мінімума. Так як ми розуміємо, що наша ціль оновити даний лой, то хотілося б бачити формування шортової структури. Зараз у нас вона ось таким чином лонгова, відповідно ось тут наша структурна точка. Якщо ціна закріпиться нижче, в нас відбудеться злом структури. Та на корекції можна буде зайти, очікуючи подальше падіння та оновлення локального мінімума. Будемо спостерігати, можливо, U S D J P Y ще нам дасть точки входу для відпрацювання. Також гарна ситуація була по євро-долару, бачимо, що у нас тенденція на зростання і зараз ми рухаємося у боковику. Ось таким чином, від нижніх границь ми даємо реакцію на підвищення, а від верхніх на зниження. І відповідно від верхніх границь ми прямуємо до нижніх, а від нижніх границь ми прямуємо до верхніх. Як і розказував на схематичному прикладі, нам цікаво в такому випадку працювати або від нижніх границь, брати точки входу на підвищення, або ж ми вже чітко розуміємо контекст і можемо працювати у цьому русі. Бачимо, що ціна дає реакцію на підвищення від нижніх границь, бачимо сформовану корекцію, швидке оновлення локально сформованого максимума і заходимо на продовження росту ціни. Таким чином, після закриття ось цієї свічки можна було заходити на продовження росту ціни, адже ми тілом впевнено зафіксувалися вище попередньо сформованого максимума по тілу свічки. Ну а на жаль, в цей момент я пропустив. А ось U S D J P Y вже формує злом. Хотілося б бачити якийсь мінімальний ребаланс вище і заходити на подальше падіння. І давайте відпрацюємо по євро-долару. Час експірації три хвилинки, натискаю купити і буду очікувати подальший ріст ціни. Як ми з вами і розглядали, у нас є лонгова тенденція, отже нам цікавіше працювати на підвищення. Від верхніх границь ціна рухається до нижніх, від нижніх до верхніх і продовжує торгуватися ось таким чином. Відповідно, щойно ми були біля нижніх границь і прямуємо зараз до верхніх. Отже, у нас чіткий контекст на підвищення. Тепер розглядаю локальніше і звертаю увагу на велику кількість сформованих тіней під свічками, що говорить про те, що кожен раз, коли ціна пробує пройти нижче, ми її достатньо швидко відкупляємо. Ну і наші локальні таргети – це оновити ось цей сформований максимум, аби підтвердити нашу лонгову структуру. Локально ми теж формуємо щось по типу лонгової мікроструктури ось таким чином. Отож, очікую пробиття вище, можна було б, звісно, дочекатися самого факту пробиття, це було б більш надійно, а саме фіксації свічки вище попередньо сформованого максимума, і тоді вже заходити, очікуючи повноцінне пробиття. Але я думаю, що ми і так маємо пробитися найближчим часом, тож зайшов до самого факту фіксації ціни. Ну, точку входу я зробив ювелірно, нічого дивного немає на самих максимумах. Надіюся, що це не повпливає на мій кінцевий результат. По загальному тенденція в нас лонгова, дуже красива, дуже читаема, проста. Хочеться бачити найближчим часом пробиття. Давайте спостерігати, буквально п'ятдесят секундочок залишається до закриття моєї угоди. І у випадку плюсика я заберу тут п'ятсот сімдесят шість доларів, тому що дохідність шикарна, дев'яносто два відсотки, краще бути не може. Три секунди, і що ми з вами бачимо? Як я і казав, ми оновили попередньо сформований максимум, нашу структурну точку і двісті сімдесят шість доларів чистими. Є впевнена фіксація вище, я навіть думаю, що тут можна спробувати зайти повторно, очікуючи подальшого пробиття і вже оновлення даного максимуму, або ж повторний тест оцих верхніх границь. Але все ж, чим вище ми знаходимося до верхніх границь, тим менше інтересу в нас тут заходити, хіба вже по факту пробиття ось цієї зони супротиву. Можливо, в нас сформується ситуація по Ч Х Ф G P Y. Все залежить від того, як сформується ось ця хвилина свічка. Якщо ми сформуємо фактично повнотілу свічку без ось цієї великої тіні зверху, то буде цікаво заходити та очікувати подальше пробиття вверх. Якщо ж ми відкатимо, то цікавіше, мабуть, буде заходити на зниження та очікувати якоїсь корекції. Давайте дивитися, наразі ми дуже сильно відкатуємо та формуємо червону свічку. Отож, достатньо логічним є працювати на зниження. Але я проти контексту зазвичай не йду, до того ж мені вже не подобалась ось тут точка входу. Можливо, якби ми дали повторний тест вище, то ось тут я би спробував взяти точку входу на зниження буквально на хвилинки дві. C A D J P Y формує цікаву ситуацію, три хвилинки час експірації, натиснув купити і буду очікувати корекцію на підвищення. Пройдемося детальніше по цій ситуації, трішки вона інакша. Бачимо, що фактично загальна тенденція більше на зниження і, відповідно, було би цікавіше працювати на зниження. Але зараз ціна перебуває у невизначеності і торгується у боковику. Тобто бачимо, що від верхніх границь ми прямуємо до нижніх, від нижніх до верхніх і продовжуємо ось таким чином торгуватися. Відповідно, зараз у нас є імпульсивний тест нижніх границь. Бачимо, що у нас сформувалася лише одна корекційна зелена свічка, а усе інше було червоними. По R S I я також бачу сформовану ось таку зону підтримки. Попередньо ми вже тестили ось цей рівень, значення тридцяти чотирьох, і давали від них гарну реакцію на підвищення. З урахуванням імпульсивного руху я хотів би тут бачити як мінімум корекцію перед подальшим пробиттям, якщо, звісно, ми збираємось тут пробиватися. Ну а в кращому випадку це повноцінний розворотний рух і повторний тест верхніх границь. Давайте спостерігати, як буде Відпрацьовувати все ціна. Наразі мені імпонує, як ми даємо гарну реакцію, але ще півтори хвилинки залишається до закриття угоди. Тож очікуємо. До речі, це фактично похідна ситуація з стратегії з R S I. Ця стратегія є у каналі навчання, ось вона, стратегія з R S I, і тут я її достатньо детально розписав, тож ви можете відкрити і повністю з нею ознайомитися. Єдина відмінність — це те, що за стратегією ціна має по R S I бути у перепроданості, а тут у нас просто сформована зона підтримки. Такий варіант я не вказував у мануалі, але він також робочий. Також актуально відпрацьовувати, якщо присутня дивергенція по R S I. Що ж, шикарне відпрацювання, як мінімум корекцію ми вже бачимо, три зелені свічки і двісті шістдесят один долара чистими я фіксую. Повторно я вже тут не заходжу, тому що я розумію, що тут спокійно може бути так само і пробиття нижче, і я не хочу на нього натрапити. І вгадувати, чи буде реакція повноцінна вверх чи вниз, я не хочу. Тим часом гарна ситуація формується по G B P U S D. Тож, готуюся заходити, дві хвилинки час експірації і по закриттю свічки буду натискати кнопочку «Купити». три, два, один, натискаю «Купити» і буду очікувати подальший ріст ціни. Тут R S I вже можна сховати. Звертаю увагу на загальну тенденцію зростання ціни, отже нам цікаво працювати на підвищення. Ось тут ціна дала хорошу корекцію на зниження та забилася у невизначеності, у боковику. З нього ми успішно пробилися на підвищення, дали корекційну, і ось цією свічкою ми пробували також пройти нижче, але сформували велику тінь, після чого ще й сформували впевнену зелену свічку, яка закріпилася вище ось цього попередньо сформованого максимума. Ось таким чином. І я хотів би побачити тут достатньо імпульсивне пробиття та подальший ріст ціни. Будемо спостерігати за відпрацюванням, в принципі, вже це бачимо. тридцять секундочок залишається до закриття угоди і маю забирати ще один плюс. Дві секунди, бачимо шикарне продовження росту ціни і забираю ще один плюсик двісті тридцять чотири долари чистими. У цьому відео забираю ще чотири шикарних плюсики і майже тисячу доларів профіту. Ну і буквально через тридцять шість хвилинок в нас буде стартувати сесія у віп-каналі. Ще раз нагадую, що у нас усе безкоштовно і долучитися дуже просто. Натискаєте ось так на посилання у профілі YouTube, і ось тут є кнопочка «Хочу в команду». Натискаєте на неї, пишете мені в особисті і долучаєтесь. А якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на наш канал і не забудь долучитися до нашої трансляції та поторгувати разом з нами. Бажаю усім профіту і зустрінемось на стрімі.